Важлива новина з приводу перемовин. Путін е, диктує умови. Він сказав, що можливо домовитись, мирні переговори можливі бути, можливо зробити, але е, нам потрібні ті території, які ми вже забрали собі. Тобто існуючі лінії фронту будуть підпорядковуватися нам. Виведення російських військ звідти неможливе. Тобто, якщо ви хочете миру, як він заявив, то тільки по існуючій лінії фронту. Ось так. Іншого, інших домовленостей не можна, неможливо взагалі і думати, і бути. Мені здається, знаєте, коли ми звільняли Харківську, Херсонську область, тоді ми були, були е, в сильнішій позиції, і ми могли домовлятись, і ми могли диктувати умовини. Наразі поки що маємо, що маємо. Нічого ми диктувати не можемо, як я розумію. Зеленський вже говорив навіть про кордони двадцять другого року, а тут Путін говорить про те, що потрібно кордони ті, які вони забрали, на тих кордонах і сходитись на мир. Яка ваша думка? Коментуйте, підписуйтесь на канал, поширюйте це відео.